Вся Україна відзначає особливе свято – День Державного прапора.
День Державного прапора.
Це день, коли ми вшановуємо один із найголовніших символів нашої держави.
Прапор – це не просто тканина, це серце нації, це історія, пам'ять і гордість кожного українця. Він є символом свободи, незалежності та єдності.
Державний прапор України для мене символізує свободу і волю, незламність і потужність і перемогу України у війні.
Наш прапор складається з двох кольорів – синього та жовтого. Синій символізує чисте небо над Україною, спокій і духовність, а жовтий – золото пшеничних ланів, родючість і працю нашого народу. Разом вони уособлюють життя, гармонію та силу української землі.
Державний прапор України для мене – це символ мужнього українського народу, який бореться і квітне в віках.
Історія нашого стяга бере початок ще з давнини. Синій і жовтий кольори використовувалися у гербах князів Київської Русі, пізніше у козацьких прапорах. У дев'ятнадцятому столітті саме ці кольори стали символом українського національного руху.
У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила синьо-жовтий прапор як державний символ У Ен Ер. Попри переслідування у двадцятому столітті українці і берегли його як знак боротьби за волю.
Надзвичайно важливою подією став серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Після проголошення незалежності група народних депутатів урочисто внесла синьо-жовтий прапор до Верховної Ради. Саме тоді він став символом відродженої української державності. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році офіційно затвердили як державний прапор України.
Державний прапор України для мене – символ гордості, честі, мужності.
Державного прапора було встановлено у дві тисячі четвертому році. Щороку, двадцять третього серпня, ми відзначаємо цей день, щоб нагадати собі, під синьо-жовтим стягом наш народ боровся, творив і перемагав. Сьогодні він об'єднує нас, надихає та дарує віру у світле майбутнє.
Державний прапор України для мене – це символ незламності та європейського вибору моєї держави.
Державний прапор України
Це наша гордість.
Честь і свобода.
Нехай він завжди
майорить над вільною
і незалежною Україною.
Слава Україні!